Київ і Захід усе більше схиляються до замороження війни. На питання кордонів вони готові відкласти на невизначений термін. Про це пише видання Financial Times. Так у Брюсселі дедалі більше сподіваються, що за посередництва Дональда Трампа країнам таки вдасться досягнути, якщо не повного миру, то принаймні припинення вогню. Водночас видання вважає ймовірним розміщенням сил ЄС у новоствореній демілітаризованій зоні на території України, оскільки багато європейських урядів розуміють, Путін може спробувати напасти знову.
Тим часом делегація України при ОБСЄ опублікувала заяву, в якій йдеться: Київ готовий обговорювати припинення війни дипломатичним шляхом. Однак це мають бути чесні переговори без примусу, в яких Україна виступатиме з сильної позиції. Як наголосив перший секретар постійного представництва держави при міжнародних організаціях у Відні Данило Кубай, наша держава дуже прагне завершення війни, проте потрібні гарантії, що це буде справжній мир, а не умиротворення агресора. Однак, за його словами, Москва продовжує відкидати всі мирні ініціативи, спрямовані на відновлення справедливості.
Втім, як прогнозує видання The Economist, уже бойові дії між Росією та Україною можуть припинитися вже наступного року, адже обидві сторони конфлікту близькі до виснаження. У матеріалі йдеться, у США та Європи закінчується фінансовий ресурс, а також військова техніка, яку вони могли передати Україні. Тож найближчим часом партнери почнуть тиснути на Київ, аби змусити його почати переговори з Москвою. Ну, як стверджує видання, Україні доведеться змиритися з втратою частини територій. На думку The Economist, Крим і Донбас точно залишаться під окупацією. Крім того, про вступ до НАТО Києву також, скоріше за все, доведеться забути.